Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Влог. І в сьогоднішньому відео ми продовжимо знайомитися з прекрасним хорватським містом Задар на узбережжі Адріатичного моря. В сьогоднішньому відео ми прогуляємося його старовинними історичними вулицями, зацінимо його архітектурні пам'ятки і трішки дізнаємось більше про його історію. Отож, сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Задар! Знайомитись з кожним новим містом, на мою думку, необхідно з його історичних пам'яток, щоб дізнатися, як місто розвивалося, з чого воно починалося і як прийшло до свого сучасного стану. Так само ми зробимо і з містом Задар. Ми зараз прогулюємося його історичними бастіонами, цитаделлю, яка, певно, була ще побудована за часів Венеціанської республіки. І тут зараз зробили прекрасний прогулянковий парк, зону для відпочинку туристів і місцевих жителів. Місто Задар було засновано ще в 9 столітті до нашої ери, і першими, хто тут проживав, це було плем'я іллірійців. У 5 столітті до нашої ери його захопили римляни, і панували вони тут аж до розпаду Римської імперії на дві частини, західну і східну, після чого воно перейшло в управління Візантії. Слов'янські ж племена прийшли сюди, як нам відомо, із частини України під назвою Закарпаття. Це було плем'я Білі Хорвати, частина з них, за деякими даними істориків, якраз перемістилась під час великого переселення народів на територію сучасної Хорватії, зокрема і до міста Задар. У XI столітті воно вперше перейшло під правління хорватського короля, а з 1202 року воно було під владою Венеціанської республіки. І так тривало аж до 19 століття, коли воно перейшло під владу імперії Габсбургів. Лише одна перерва була з 1358 по 1409, коли цим містом і цією частиною Хорватії під назвою Далмація правив угорсько-хорватський король. У 19 столітті воно було частиною Австро-Угорщини, а після Першої світової війни воно перейшло до управління Італії, тому що лише місто Задар на території Хорватії не увійшло до складу королівства сербів, хорватів і словенців. І між Першою і Другою світовою війною тут 104 квадратних кілометри було під управлінням Італії. Під час Другої світової війни німецька окупаційна влада створила тут таку собі квазі-республіку фашистську, незалежну ніби Хорватію, але управлялося все діло із Німеччини, із Італії під проводом Беніто Муссоліні.
А після Другої світової війни, уже аж в 1947 році, місто Задар перейшло до складу Югославії. І так тривало аж до розпаду Югославії, коли в 90-х роках тут була війна за незалежність 1991 по 1995. Тут хотіли утворити Республіку Сербську з частини зі сторони Боснії і Герцеговини наступала на це місто, але Хорватія відстояла свою незалежність, відстояла місто Задар, і ось воно вже останні 29 років входить до складу незалежної Хорватії. Таким чином ми з вами дісталися до Адріатичного моря і до однієї із декількох марін, пристаней, причалів для яхт і корабликів у місті Задар. Я вже їх нарахував тут 4. Тут маємо таку затоку тихеньку, старовинну. Тут уже у нас починається архітектура періоду Венеціанської республіки італійська. І тут продовжуються фортечні укріплення міські, міські мури такі величезні, височезні, потужні. Там далі маємо ще один бастіон, і в ньому теж знаходиться один з міських парків. Тут така жвава досить вулиця, як стосовно руху транспорту, так і стосовно руху туристів, тому що всі туристи на вечір сходяться до старого міста. І ось маємо безпосередньо ворота, теж збережені з часів середньовіччя до старого міста. Мені здається, двоє воріт лише збереглося до нашого часу, тому що під час Другої світової війни 80% пам'яток архітектури у місті Задар було зруйновано. Тут можете зробити класну фоточку. Тут ось можемо бачити, як сонечко вже у нас ховається потроху за горизонт. Можливо, встигнемо сьогодні побачити і захід сонця. І звідси зараз вже буде починатися пішохідна зона в центрі міста. Центр міста знаходиться на півострові, він так і називається хорватською полуоток, що означає півострів. Так, і там у нас розміщені основні туристичні артерії прогулянкові, де знаходяться усі магазинчики, ресторанчики, кафешки, ну і пам'ятки архітектури. Тож рухаємось туди. Так як старе місто Задару знаходиться на півострові, то з трьох боків його оточує море. І хорвати цим скористалися, зробили тут ось таку класну набережну понад фортечними мурами, якою дуже приємно прогулюватися, звідки дуже класно можна споглядати захід сонця, що, я думаю, нам сьогодні і вдасться. Звідти також класний краєвид на острів Углян. Так, і з правого боку ми маємо тут історичну архітектуру, і таким чином ми можемо обійти цей півострів навколо. І в будь-яку вуличку, якщо звернемо, то вийдемо на центральні пішохідні туристичні артерії. Це у нас Задарський університет, такий красивий, він тут один.
І досить відомий, визначний. Також тут маємо ось такі різні скульптурки. Зараз нам будуть зустрічатися на нашому шляху фотолокації, де можна зробити нові дописи для своїх соцмереж. Так, і тут море тихе, спокійне, є тут спуски, також хтось хоче покупатись, може і покупатись навіть на заході сонця. Хвиль великих особливо нема, навіть вони менші, ніж на тому пляжі, на якому ми відпочивали сьогодні, на пляжі Коловари. Так, тут маємо ось таке покриття, деревця, лавочки, і приємно можна прогулятися і провести час, що ми зараз з вами і зробимо. Головною фішкою цієї набережної, окрім як власне заходу сонця і традиційних туристичних яток із крамом, є морський орган. Унікальна штука, яку я ніколи не бачив і не чув в своєму житті. Спеціальні ось отвори, трубки зроблені в цій набережній. І можете почути, який воно звук видає від того, що хвилі рухаються. Це і весь натовп сюди прийшов послухати саме цю музичку, ну і провести сонечко сьогодні. Слухаємо, як воно звучить. Всі тут сідають на сходинках, і кожен має з собою смаколики якісь і насолоджується цим співом, музикою і завершенням дня. Запишу вам зараз тут гіперлапс і будемо рухатись далі в старе місто. Таким чином ми з вами дісталися вже до іншого боку міста Задар. Там далі продовжується курортна зона, готельчики, апартаменти і пляжі. Туди не знаю, чи є сенс їхати, тому що центральний пляж, як на мене, набагато краще. Там є лише один пляж під назвою Борік піщаний, він аж за тим поворотом знаходиться. І також звідси можемо бачити гарну панораму гір Балканських.
І, зокрема, за ними вже знаходиться країна під назвою Боснія і Герцеговина. Хорватія тягнеться вузькою смужкою 1000 кілометрів понад узбережжям Адріатичного моря, а Боснія має там лише один населений пункт Неум. Тому, якщо будете мати бажання, ви зможете звідси поїхати і дослідити ще одну країну в межах одного дня. А ми рухаємось далі у саме серце міста Задар. Ми знаходимося у самому центрі міста Задар. Ця вулиця називається Широка, це не дарма, тому що вона тут найширша в історичній частині міста. І перед нами відкривається вигляд на одну з найстаріших будівель міста Задар, одну з релігійних святинь визначних, це церква Святої Анастасії, відмічена на Google Maps як Задарський собор. Вона має також, як завжди, водиться в таких прибережних містах, які були, зокрема, і під владою Італії і Венеціанської республіки, таку величезну високу дзвіницю, куди можна залізти за декілька євро і побачити увесь Задар як на долоні, зокрема і старе місто. Внизу тут маємо різний сувенірний крам наліво-направо, як я вже неодноразово показував це у своїх випусках. І тут у нас основний рух туристів відбувається. Зараз якраз маємо 8 годину. У нас дзвони б'ють, тут багато церков, мені здається, 5 штук таких визначних є. З іншого боку, зараз нам відкриється панорама на церкву Святого Доната, і ще старішу, ніж ця, 9 століття нашої ери. Так. І головна фішка, що ця площа, це у нас Римський форум. Найстаріша площа і взагалі найстаріша частина міста Задар була побудована ще 2500 років тому. Там у нас археологічний музей. Музеї ми окремо поснімаємо. Тут у нас відбуваються концерти, як можемо бачити, імпровізовані. Ось у нас церква Святого Доната 9 століття. З іншого боку церква Святої Марії 1105 року. Там у нас Адріатичне море, там ми щойно прогулювались набережною. Тут у нас найбільша концентрація кафешок і ресторанчиків і фудкортів з різним їдлом місцевим. Ось так красиво вона виглядає на заході сонця. Ось так виглядає дзвіниця. І ми будемо рухатись далі цим трактом, широкою такою смугою, і оглядати всі цікавинки, які ми тут будемо бачити на нашому шляху. Наступна цікавинка в старому місті – це Народна площа або Народний тирк хорватською. І цікава вона в першу чергу своєю навколишньою архітектурою. Ось такі будівлі з колонами в стилі античності. Ось маємо годинникову вежу також, по колу кафешки красиві. І з іншого боку міська рада міста Задар, ратуша.
З іншого боку старого міста є довгий і красивий пішохідний міст, з якого відкриваються краєвиди на старе місто, затоку і на центральну маріну міста Задар. Також вздовж цієї затоки по обидва боки зроблена набережна, якою приємно прогулятися теплими літніми вечорами. У кінці набережної є букви «Я люблю Задар», де можна зробити традиційну туристичну фотографію. І, в принципі, на цьому вечірню прогулянку можна завершувати. Більш детальний огляд визначних пам'яток і туристичних локацій на вас чекає в одному з наступних відео. Тож, щоб його не пропустити, підпишіться на канал, поставте вподобайку, залиште коментар, також підпишіться на мої соцмережі Instagram та TikTok, щоб не пропустити короткі відео та фотографії з моїх подорожей. Також у вас є можливість підтримати цей канал на Патреоні або на Ютубі під цим відео. І до зустрічі в нових випусках. Всім бувайте!